Що таке блокчейн? І, і тоді ще одним питанням зачепити, що таке смарт-контракт. Давай, може, спочатку, що таке.
Окей, давай я скажу, що таке блокчейн. Дуже простими словами. Можна сказати, що це е, такий протокол розподілення даних, який існує в інтернеті. Тобто, якщо в мене є якісь дані в моєму комп'ютері, в мене є файл якийсь зараз, так?
Так.
Я можу цей файл видалити, змінити, перейменувати, е, замінити на щось інше, робити з ним, що хочу.
Це поки він в комп'ютері.
Поки він в одному комп'ютері. Але коли таких комп'ютерів, таких серверів, таких машин, і е, волод... хто, люди, хто володіє цими даними, дуже багато розподілена така а, система.
Угу.
Тобто е, ми узгоджуємо, система сама автоматично узгоджує, то я ці дані вже не можу вже підробити. Тому що при тому, що змінюються якісь дані чи нові дані входять в систему, все це бачать, бачать всі учасники. І так математично там зроблено, тобто така математика вираховує таким чином а, в блокчейні, що ти не можеш змінити без того, щоб це всі учасники побачили. Тому на сьогоднішній день блокчейн, я вважаю, одна із самих, якщо не сама захищена в світі система, яку дуже важко зламати. Дуже важко. Якщо б можна було б зламати, то я вважаю, що вже давно б і біткоін би зламали, да, був би зламаний, і, і все решта, так.
І, і все решту, що, що на ньому базується.
Так. Є якісь ем, блокчейни приватні, так, так звані, можливо, їх, їх можна легше зламати, тому що ресурсів менше потрібно.
Так. Тобто менше машин в тій мережі, так.
Але, але у на, наш токен зроблений на протоколі E R C двадцять. Це ефіріум.
Угу.
Тобто, будь ласка, ідіть зламайте ефіріум, тоді ви скажете, що можете зламати і наш токен. Тобто, смарт-контракт – це така програма, така функція, яка налаштована на якийсь зарані означений алгоритм дій. Тобто, якщо ми так програмуємо, що, наприклад, смарт-контракт підключений до токена і ще до якихось валют. Наприклад, ти е, на смарт-контракт надсилаєш е, тисячу доларів, ю ес ді ти, скажімо так. Смарт-контракт розрахований на те, що він знає, що він на цю тисячу ю ес ді ти має тобі на твій е, додаток або на, е, ну, що в тебе є, на гаманець, так, е, передати ту частину токенів, яка е, запрограмована, скільки потрібно на цю тисячу доларів.
Гаманець. Угу.
Тобто ти, е, припустимо, що у нас один долар, один токен. Так? Тобто ти надсилаєш систему на, на певну адресу тисячу доларів, система тобі на, на твій гаманець надсилає тисячу токенів. Ну, або скільки це буде.
Зрозумів.
І це автоматизовано, це дуже зручно. І що це дуже е, ще приємно в цій ситуації, що це не тільки автоматизовано, це ще захищено, і кожна людина може подивитися умови для, для смарт-контракту того.
Угу.
Тобто він захищений блокчейном, ти бачиш умови, які прописані, які вже неможливо буде змінити. І ти знаєш, що відбудеться.
Тобто це такий не.
Так?
Угу. Тобто, грубо кажучи, Е, тоже прости, теж простими словами, як і ти сказав, але знов таки.
Тобто, Простими словами, тобі потрібно було б брати тисячу доларів, е, писати форму, назначати через два тижні зустріч, приходити на п'ятдесят сьомий поверх, умовно кажучи, під, жда, очікувати, поки тебе приймуть, показувати документи, чекати, брати якийсь там квиточок, потім ці документи підписувати, віддавати кошти, тобі там видають на них чек, забирають, розраховують.
О. <laughs> Так. Розраховують, скільки тобі тих токенів видати
Так, так. І це ти потратив купу часу, зробив, зробивши те ж саме, що зробив, грубо кажучи, за пів секунди двома кліками.
за пів секунди. Так, я, власне, так і хотів порівняти з тим, що для людей.
Тобто це дуже, ну, це заміняє, так.
Так, так.
Це нормально.
Тобто це, по суті діла, такий комп'ютерний код, програма, от, яка прописує всі умови, що від...
Це саме комп'ютерний код, програма, так. І захищена блокчейном.
Так, захищена блокчейном.
Це дуже важливо.
Ми, ми вже знаємо, що таке блокчейн.
Так.
Тепер ми зрозуміли, що таке смарт-контракт. І він, е, тобто пояснює, якби описує е, логіку роботи тої чи певно, одної, тої чи іншої суми, яка надходить, якщо це брати в Stability, чи це покупка пакету, чи це розумне накопичення, чи це, ну, якісь ще там, якісь там ще кнопочки там.
Угу. Так. Якісь, якісь дії ще.
<clears throat> Так, якісь певні дії.
Окей.
Чи це перекидання тих токенів. Ну, дякую, Сергій. <clears throat> Е, Для мене було дуже корисно почути цю інформацію ще раз.
Дякую. До тебе питання в мене є.
Давай.